Ми знали, що так буде і підготувалися. І це і. Ми хочемо, хочемо заспівати колядку на не нашій мові, оскільки наша семінарія, вона так би мовити, інтердієцізіальна. А в деяких вимірах навіть е, інтернаціональна. Е, Тому що ну, хлопці вивчають різні мови, от, е, багато працюють в різних діаспорах. От, не будемо далеко йти, почнемо з першого. Да? Е, того вирішили співати колядку на Мадярській мові. Браво! Та, то трудна вова, то її можна. we <laughs>